Hello, you! Плани на цю серію. Бампер, фара, капот, крило. Я ще тут. Алло? Алло, я фара. Пошкоджено. Бампер, фара, капот, крило. Трішечки ходовка. Трішечки. А, і плюс ще я думаю, що щось пошкоджено. Ой, ой, ось тут якийсь має бути кронштейн, і я думаю, він також пошкоджений. Сьогодні з'ясуємо. Все решта. У нас цілий цей бік. У нас цілий цей бік. Так, значить, машина. Придбав її тисячу п'ятсот п'ятдесят євро і двісті євро мені вийшла доставка.
Дуже уважні глядачі могли на минулому відео побачити ціну машини. Я, правда, не планував її відкривати, але так сталося. Зараз вже для всіх, хто не дуже сильно любить грати в шаради і бути Шерлоком Холмсом, ось офіційний документ з Копарту, який відкриває, що машина була придбана, ставка офіційна тисяча двісті євро, а з усіма податками тисяча п'ятсот п'ятдесят євро.
Значить, поки що вартість тисяча сімсот п'ятдесят євро. Плани на цю серію. Зняти фару, зняти бампер, зняти крило і зняти колесо, подивитися на пошкодження ходової, спробувати поставити її на колеса, тому що для цього в мене є. Ось так я готовий. Так що подивимося, чого я сьогодні досягну. Поїхали.
А поки я починаю з розбору пластику і всього навісного, я хочу подякувати вам за кожен перегляд, за кожну підписку, за кожен лайк, який ви залишаєте. Я дуже вражений тим, як швидко це відбувається, бо, м'яко кажучи, цього я не очікував. Очікував я, що в моєму рейтингу підписки і переглядів буде нуль доволі довгий час, але це не так. І за це дякую кожному. Тому насолоджуйтесь.
Так, відтягнувши бампер. Сюди, сюди, маленький.
Алло? Алло, я пара. Так, фішка ціла, це супер класно. Ніколи не хочеться мати справу з електрикою, з піропіновкою. Інколи це легко, інколи, інколи це дуже складно. Все ціле, я задоволений. Тут патрубки цілі. Ось цей бачок, це бачок омивача. І мені здається, він трішечки прим'ятий, але скоріше за все цілий. Демонтуємо, подивимось. Ось кронштейн. Ось. Який зламаний. Його треба буде замінити. Але це не має бути жодної проблеми, тому що він прикручується раз, прикручується два. Але, можливо, він складний, ну, типу, що складається з декількох частин. І я просто підкручу ось цю частину звідси і прикручу звідси. І мені треба буде лише ось ця перемичка. Підсилювач. Видно, до речі, ось, ось наскільки е, треба розуміти інколи щастя або нещастя. Ось датчик удару. Е, цей датчик удару фіксує силу, і якщо вона перетинає певну позначку, спрацьовують подушку безпеки. Ось він, один з датчиків. З того боку стоїть такий самий. І підсилювач, він погнутий. Типу, ось видно, трішечки його погнуло. Тобто до спрацювань подуш безпеки було недалеко. Розбираємо далі. Мій підкрилочок. Моє колесо. Диск виглядає цілим, так що він залишається з нами. Ще підкрилочок. Значить, з нового, що нам відкрив м- підкрилок. Ось бачок омивача скла, і він пошкоджений. Ось він вм'ятий. Є вм'ятинка, можливо, я ближче покажу. І видно, що ось він прим'ятий, прибитий.
Моторчик у нас цілий. Моторчика омивача фар у нас немає, тому що це, це позиція, щоб стояв омивач фар. Але в нас комплектація без омивача, тому його тут немає. Переходимо до ходової. З пошкоджень ми бачимо ось так, я спробую його зняти. В таких випадках, по таких ударах, рекомендується одразу замінити рычаг один, рульову тягу на кінечник, також заміна, бо є вірогідність, що вони отримали мікропошкодження, а це буде впливати на наш розвал, а значить, є сенс його одразу міняти. Амортизатор також під заміну, і дивлячись на пробіг, що це оригінальні амортизатори, видно по бірках, що <laughs> ніхто їх не замінював. Це оригінал, тобто їм двісті тисяч, якщо ми вже тут, то є сенс їх замінити. А, і також при таких ударах рекомендується заміна поворотного кулака. Ось він, тобто рычаг приходить до поворотного кулака. І ця деталь також впливає на наш розвал потім. І є сенс також одразу його міняти. До цього, власне, я і підготовлений. Тому що, як ти розумієш, в мене все є. Мабуть, треба відкрутити всю панель. А, останній. Ось останній. Це завжди здається, що останній, але, як правило, ні. Як правило, ще знаходиш три, п'ять, сім, десять, дванадцять, сімнадцять. Що ти хочеш від мене? Реально. Що ти хочеш? Так. Опа. Мінус одна частинка кронштейну. А, замок, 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 замок. А що? Замок знімаю. Оп. Оп.
Коротше, ось такий кронштейн. Він іде в зборі цілком. В мене була, було бажання залишити ось це зверху і не чіпати, але оскільки ось тут пошкодження, воно має бути рівно, а воно ось так. А, та й тим паче ось тут воно закльопано. То в мене особливо вибору не залишається замінити всю частину. Я все одно буду купувати всю частину цілком, так що... Далі. Так, в процесі розбору в нас вільний бачок, але він тримається на трубці. Хоп, раз. Come on. Ну, come on. Три, два, один. Нормально. Наш бачок у мене в руках майже. Майже, майже, майже. Маленьке розслідування. Значить, для того, щоб зняти рычаги, мені треба було зняти захист. Захист. Це передумова для розслідування. Умова для розслідування було ось це. А, що це? Я гадки не мав. Якийсь, типу, стружка якась, щось дерев'яне. Я не знаю. Не знаю. Це була загадка. Значить, знявши захист, я не можу <laughs> показати це на відео, бо ну, просто там недостатньо місця. Це передній захист. І тут ми можемо знайти дрібні, дрібні сліди. Що ж, що ж це могло бути? От ми можемо навіть побачити. Уть, що це таке? Але продовживши. <laughs> Ховрашок, я думаю, який завівся на час, поки машинка стояла. Якась, можливо, білочка. Сиділа і гризла собі горішки в мене на двигуні. Класно. Якщо чесно, не дуже мені це подобається, але... Але ну що ж. Ну що ж поробиш вже. Ладно, захист знятий. Е- тепер можна Продовжити демонтувати підвіску. Тому що ось тут захист заважав, е, грубо кажучи, ось болт, і там друга частина, і треба один тримати, інший відкручувати. І захист заважав тримати. Зараз нічого не заважає. І так само... А до цього я сьогодні не готовий. Я думав, що, в принципі, непогано замінити пружини. Але думаю, ладно, я доберуся до них, типу подивлюсь, но, скоріш за все, вони нормальні, не буду заздалегідь їх замовляти. Треба пружини, в мене їх зараз немає, тому зібрати амортизатор сьогодні я не можу. Це болюча поразка.
Не дивлячись на те, що це дійсно болюча поразка, але нічого страшного, таке буває. Це стандартна історія, коли ти відновлюєш машину. Ти не можеш передбачити все, тому я просто продовжую робити далі те, що запланував сьогодні.
До речі, доволі рівний. Я очікував, що він може бути кривий. Рівнесенький, просто. Те ж саме. Так. Заржавіло. І для того, щоб його зняти, треба трішки постраждати, чого я робити не хочу. Плюс це все одно все заміниться, тому в мене є легший спосіб. І нуль страждань. десять десь задоволення, нуль страждань. Значить, тепер відкручено, відрізано, відкручено, відрізано. Залишилось тільки відкрутити амортизатор, і все у мене в руках. Ну, поїхали.
Падіння амортизатора на рахунок три, два, один, один. Не відбулося падіння, але амортизатор відкручено. Раз. А кабель ніхто не від'єднав. Я. Опа. Та-да! І ось вся моя ходовка знята. Що ми маємо в залишку? Можу показати. Видно, що ці кріплення рівні і ці кріплення рівні. Бо при такому несильному ударі, не сильному в плані по кузову, а лише по ходовій, саме ламається рычаг, тобто як він і зламався. І оце кріплення не здатно поламати підрамник. Тому я і до демонтажу був впевнений, що з ним все добре. Стабілізатор з відрізаною стієчкою і рульова також відрізана. Все решта по кузову ціле, нічого немає пошкодженого.
А це значить лише одне, що можна з чистою совістю приступати до демонтажу бамперу.
Ну що, мій бампер знятий. Що ми маємо всередині? Значить, це підсилюючі кронштейни. Вони цілі, але мені думається, що новий бампер буде з ними. Значить, решітка туманка ціла, решітка ціла, решітка ціла. Абсорбер, оцей пінопластик цілий. Тут все і так ціле, тому що воно було ціле. І оцей нижній кронштейн, ну, типу, тут він тріснутий.
Але я думаю, піде. Реально піде. Нічого. Нормально. Значить так, тут у нас дружочок розібраний. Захист. Захист цілий також. Радіатори. Я не бачу жодних пошкоджень. Сигнал цілий. Це інтеркулер. Він цілий. Радіатори тут також цілі. В рамках підготовки до встановлення ходової, щоб, типу, все було тут готово, коли я зберу амортизатор і все докупи, і можна буде це все встановити. Значить, зараз відріжу цього дурачка і хочу, мабуть, з цього боку буде краще видно. Так, хочу відкрутити хомут, пильник, і відкрутити тягу рульову, і встановити нову тягу. Та-да! Так що свою роботу тут я закінчив. Я закінчив.
Так, апдейт також паралельно, поки займаюся ходовкою і тут, і там, і всюди. Значить, заніс я диск на е, перевзути загалом колеса і вдягнути на нього гуму. І мені здавалося, що він має бути цілий, не дивлячись на пошкодження, бо удару наче як такого сильного не було, але диск кривенький. Так що до списку <laughs> моїх запчастин долучається один диск. Не знаю поки що, чи знайду я один і чи гарна буде ціна, тому що тут багато є можливостей купити гарні комплекти за непогані гроші. І чи буде сенс мені шукати е, саме цей диск і скільки він буде коштувати, питання. Але він під заміну, він кривий. Так що це з апдейту.
Так, і що? Підбиваємо підсумки, що в нас сьогодні вийшло. В мене що сьогодні вийшло. Значить, розібрана машина. <clears throat> На машині залишився лише капот, ба, е, крило. Е, з пошкодженого все решта демонтовано і готово для того, щоб встановлювати нові цілі беушні деталі. Е, з того, що я чекаю, того, що поки що немає, це капот, крило, бампер. Все решта в мене і пружина, пружина, яка наламала мені трішечки двіжуху, але буває. Значить, я чекаю. Е, і з невирішеного ще диск колесний, який мені треба буде знайти і вирішити, що з ним робити. Або диск шукати такий самий, або комплект купити інших взагалі колес. А тому, як завжди, став лайк, підписуйся на канал, коментуй щось, коротше, там шурши. І побачимося в наступному відео. Пока. Пока.